А тут така краса на мене чекає. 2 дні назад я тут підняв два вкупі. От. Перед тим теж тут був два вкупі. Тут знову два, але вже окремо. Ого, тут нога. Не знаю, як його викопати звідси. Уявлення немає. Отакий. Оцей патик його не пустив. Треба забирати. Зараз поставимо його. Воно зараз. О, пішов. А, тут є ще один. Тут збоку є ще один, тут три. Ось. Три. Два. І третій. Непоганий. Так, тут три білих. Вирішив, друзі, йти в інший ліс. Бо там взагалі нічого не попадає цікаве. Одні маленькі. Люди зрані перейшли, людей дуже там багато. Вибрали. Ми йдемо по інших лісах. Може, щось десь знайдемо. Три вже є. Йдемо далі. Так, і є у нас наступний там. Молодий. Такий гарний. На ту стіну зі. О. Білий гриб. Непоганий. Один. Ну, тут попадаються. Поки що по одному. Того на самому початку ми знайшли три. Я так і минулі рази тут находив на початку. Далі не знаю, що буде. Та йдемо, ризикуємо, що робити. Так. І бачу, є ще одного. І теж молодий. Біля граба собі. Отакий білячок. Один. Йдемо далі. Бачу ще одного. Теж непоганий такий же. Ось тому. Буквально тому вище я підняв одного, там вище ще одного. І тут знову. Ось така шапка. О, який собі тут приліг, тримає патик. Богатир. Ага. Гляньте, який. Ну, файний. Файний. Трохи вибачайте, бо в мене насморок. Ось, підхопив, не знаю де. Ну, ось такий. Добре. Чистимо. Йдемо далі. Вже маємо таких дві файних бучки. Краса.
Того я почистив. Вставати йти далі і замітив зразу ще одного. О, тутка. І теж такий доволі непоганий. Те що зовсім недалеко. Тому біля того дуба знайшов попер цього, чистив. Вставати йти є друг. О, такий плотний, гарний. О, грибок налитий, то щось таке не знаю що. О, він. Ще один. Ще один, але так росте. Незрозуміло куди. Ой, нога десь пішла. Тут така нога. Закопалася в землю. Ух ти який. Оце вивернувся. А? Так, два. Та може щось підозріле, не знаю що. Ні. Просто лап. Так. Ну, поки що виключаю. Йду тут добре ще крутиться, може ще десь є. Мені це вже подобається. Жолуді опадають. Просто капець. Земля встелена ними. Чуєте, як губ-губ, губ-губ. Це все жолуді падуть. Ми пройшли буквально недалеко. Але йду дуже полегонько, йшов хвилин 10. Але виходив ось такого. Йду полегко, бо тут ліс густий. Може бути де завгодно. Треба добряче придивлятися. Ой, тут нога. Зараз покажу вам з другого боку. Його краще. О. От такі. Ага. Тут і язву замітив, він завернений. Треба якось навіть не знаю, тако напевно. Тако. Тако. Він собі легонько пішов. Гарний такий. Добре. Сам. А сам то сам. Йдемо далі. Глядачі, він не сам. Ось тому я його вимкнув. Пішов тут оглядати. Лише піднявся поза грапа він навпроти біля іншого. І росте ось який. Заховався. Патиком накрився. Тут сидить собі такий гарний. О! Ну файно. Файно, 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 файно. Так, поки що не бачу. Йдемо далі. Крутитися. Щось знайду ключ. Пішов далі. І знайшов я ще одну шапку. Одна шапка стерчить. Ось така конкретна. Ну, я вже глядачів взагалі не жалію, що я пішов з того лісу. І так було би гарантія. Може би десь знайшли ще якось одного-два. Пару більше. Але все одно прийшлося би довго попотіти за такими грибами. От.
То вже і тут було десь багато людей, бо ліс переритий, але тут ліс густий, все одно більше шансів, чим там в чистому зараз ходити. Ну що, нормально. На годиннику у нас десь біля першої години. А вже корзина потроху добігає до фіналу. А йдемо далі. Так, це мені вже явно подобається. Пройшов всього-навсього декілька кроків і знову бачу шапку. І знову шапка, і опять непогана. Ось яка. І опять така гарна шапка. А нога там, глядачі, просто. О, тут вони значно легше сидять, чим в тому лісі. Тут така дуже м'яка земля. Легше їх витягати. Ну там в буках минулими днями так сиділи, що просто хана. Хоч бери ти ковтай їх. Добре, чисто, йдемо далі. Корзині вже ось тако. Доволі непогано, краса. Так, і є знову. І я так зрозумів теж. Один. Опа. По одному сьогодні. По одному, по одному. По одному. Ну, то добре. Ось такі, йдемо далі. Пішов я зовсім до самого краю. А там отакий собі біля сонечка загоряє. Ось який. Бачите? О, яка краса. О, то він. Ось такий гарний білячок. І опять. Опять чи знову? Знову сам. Сам, сам, сам. Ну, поки що не бачу. Йдемо далі. Гарна сонячна погода. Краса, там звідти за гори підсуваються полегонько хмари. Ось сьогодні передаю аж на 19:00. Дощ. Так що хай паде. Будуть ще гриби. Буде дощ, будуть гриби. Йдемо далі. Так, я ще там само покрутився, покрутився. Але напарника я знайшов. Ось тут такий. Опа, це не хоче йти. Засів.
Ні так, ні сяк. А ти який. А, урвався. Ага. Урвався, друзі. Не пішов. А та вже я на вигляд. Хай лишається. Там нога ще була добра. Товста, завернена. Ну що робити, сидять вони конкретно. Ну все, друзі. То, що я побачив, я аж присів з того всього. Що я там побачив? Це краса. Дивіться, біля самої посадки. Біля самої посадки. А вони якраз зараз в цей час люблять тако рости. Попід молоді посадки. На окраїні там дорога йде якраз. А вони біля самої дороги. Там от таки притулилися. Ходіть, я вам покажу, ну то щось. Що, готові? Ну тоді встаємо, йдемо. Йдемо туди. Ближче. Ближче, ближче. От. Дивіться. Яка тут шапка. Бачите? Яка тут шапка. Одна. А тому зовсім недалеко ще потужніша шапка. Угу. І це ще не фінал. А тому ось в самому корчі ще одна шапка. Ну це щось. Це щось. Банал. Як цього взяти, вам показати? Ось тако. Грибочечка. О. Гляньте на нього. Оце гриб. Ось, бачите? Дорога, молода посадка. Вони з самого краю собі такі. А там ще є менші. Ще один схову. Вже візьмемо. Тут такий. Оцей. А цей. А ні, знайшли куди. Опа. Опа. Це щось. Краса неймовірна. Так. І ще тому той. Ось. О. Такий. Опа. Це що? Це таких три. Що три? Бомба. Ну зараз я ще тут гляну, друзі. І підемо далі. Таке місце треба добре провірити. Ну краса. Да що це зараз в корзині буде махом. Видно, що є гриби.
Так, зупинився, глядачі. Вирішив перекласти в рюкзак, бо повний падають. Падають з кошика. А ще хочу трохи походити хоча б з півгодини. Там мені цікавить одне місце, маю сумку зразу. Беру сумку. Перекладаємо. О, такі грибочочки. Бачите, які гарні. Гарні біляки. От беру. О. Буде легше ходити. Ось. Отак. Отак. А то лишимо на споді. Ну що, півсумки. Півсумки. Така не така дуже і мала корзина. Вона так здається, але вона довга. Компактна така, трохи вкладається. Пів сумки, але я ще пів кошика лишив. Бо я щось не впевнений, що ми ще можемо цілий набрати. Але таке, всяке може бути. Попали тільки що в одному місці на таких пару. Ну, ще попасти на таких пару, ти буде повний рюкзак. Добре. Все, погнали далі. Обана. Вперед. Йдемо шукати. Йдемо шукати. Думаю, що знайдемо щось. Так, а я тільки переклав гриби, спорожнив кошик і зразу нам друг тут попадає. Ось який. Ось такий. Пішов я назад всередину. От. Попри край вже більше таки нічого не бачу. Йдемо перевіримо середину, може тут щось є. Йдемо далі. Так, ще там щось таке підозріле. Далі. А то він. А то він такий. Опа. Ще один. Гарний. Гарний. Ну, класний. Так. Більше не бачу поки що. Добре, чистимо. Будемо крутитися далі. Краса. Краса, друзі. Покрутився. І не даремно. Не даремно. На тому самому місці я ще одного видав. О! Тому метр вище я чистив десь. Тому я ще одного пропустив. Ага. Ну, я що кажу, в цьому лісі треба дуже добре дивитися. Їх тут дуже важко видавити. Тут ховаються конкретно. Вони тут мають де, по-перше. От.
Так що. Але знаходимо. Знаходимо ось такі два. Чистимо, йдемо далі. Так, там корзина. Пішов трохи в сторону і знайшов ще одного. Ще один є. Ось такий. О, гарний. Дивіться, який білий-білий. Не дурно кажу, що він білий. А він дійсно білий. Гарний. Йдемо далі. Ну, тепер мені трохи прийшлося походити. Ходив десь, мабуть, хвилин 15. І нарешті виходив. Двох гарних. От. От такий. Тутка. І такий. Чудові. Так. Вітер, оцей урвався трохи. Вітер, жолуді падуть. Страшне. По голові товчуть, по плечах. Такий. Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду. І так весь час, відколи ми тутка. Опадає страшне. От таке файне два. Йдемо далі. Знову гарна знахідка. Ось такі гарні парасолі попадають. От. Але ще надто молоді. От. Надто молоді. Я маю 4 шапки. Більше таких розкритих або якихось трошки менше, більших не попадає. Ну, нічого, може з якихось 2 дні будемо їх збирати. Так, чесно, я думав, що сюрпризів вже більше не буде. А там, йо-майо. 1, 2, по-моєму, 3. І точно не впевнений, і там четвертий. І то такі, глядачі, що просто казка. Просто казка, це щось. Я вже беру курс виходити звідси. Майже там, де я заходив, навіть не знаю, як їх не замітив зразу. А вони там ось. <laughs> Ходіть, покажу. Ну краса. Що вже геть виходити, бо самий обід, дуже жарко, тут неможливо все знаходити. А тут дивіться, що на нас чекає. Йолки-палки. Та ти що? Ого. Та це я навіть не знаю, як передати. Це мамонт. Йой-йой-йой. Ото білий. Біля нього менший. Я підійшов сюди ближче, цих я не бачив. Ну а тут ще таких два. Ага. Бачив я ось цього. А тут ще такий один. Друзі, подивіться який. Подивіться, який це гриб. Ви собі уявляєте, який це розмір? На цього мою воду. Яй-яй.
О! Це щось. Та ти шо? Нормально. Оце, я це напевно. О, там ще дійсно є. Ще два. Я ще зразу думав листок. І там далі вижу ще третього. Подивіться, тут ковпати. Тут завівся ще один. І тут такий здоровий. Здоровий. Ось це, я це от збираю, йду додому. Це гарантія. Мені вже і око рвався. Рвалася нога, ну шкода. Вже не така дуже велика. Але добре, що витяг, не буде гнити. Дивіться збоку, що. Дивіться, що збоку. Від нього недалеко. Я не знаю, як туди руку запхати вже. Зараз. Зараз, друзі, зараз. Це капець, звідки це гриби. Ох ти. Ух ти ти. Ух ти ти. Це добре, що рюкзак є. Такі, що просто торба. Мушу обійти, бо інакше я його не вирву. А тут ще один є. І ще один. Ще два. Ось. Ще один і ще один. І теж сидить так. Так сидить, що просто. О, але я його трохи цей його оттоптав землю, і він пішов. Тако трошки їх придавлюю, тако листки. Так легше його потім потягнути. Ось. Такі знов два. Так, зараз ще того треба там. Там такий, ну він там так і засів, що просто засів. Так, не знаю, як його цього взагалі не знаю, як вирвати. Нога довга. Потеку. О. О, пішов. Це що, це дивіться, який біляк. Це капець, дивіться. Пів ноги було в землі. Пів ноги в землі. Ну це тобі подарунок. Це тобі місцина. Ой, ой, ой. Я йшов там, ось там трошки вище. Сюди вниз. Був там знайшов трохи. І так пішов. Обійшов купа місць. Вернувся назад. В руку не влазить, три гриба не можу взяти. Так, я ще маємо роботу. Ось таких 5. Так, ще є цих два. І тут ще цих два. Тут такі ще два. Отакі два. Опана. Пішли купі. О, це ще третій збоку. Ще третій збоку. Нормально.
Нормально. Третій збоку. Краса. От. Так. І саме головне. Так, зараз візьмемо цього. Опа. Урвався. Урвався, що я змог. Не там коріння. Ну цього я не знаю як. Ну цей такий, що тут нога. Тут нога така, що ого. Зараз патик геть. О, тобі ще один. На цілу ногу. О. Ще один на цілу ногу, дивіться який. Та що ти? Та що ти? На, кладу, прошу. Прошу. 43-й. Чуть-чуть менший. Колись то був набагато більший. Ну це мамонти просто. Мамонти. Не дурно нас кабани не пускали в ліс. Вони того й не пускали, дивіться, що це. Що це є, дивіться. Це щось. Це щось. Це нам нині грибалочка. Що грибалочка, то грибалочка. Після такої грибалки спати не буду. <laughs> Так, йду все, більше не бачу. Чищу, скидаю в рюкзак. І, мабуть, йдемо додому. Хіба би ще щось по дорозі знайшов, то ще покажу. Так, глядачі, я просто не міг піти і це вам не показати. В общем, почистив я грибочки, ці, що я тут знайшов. Ось така у нас повнезна, чубезна, верхова та ще одна корзина. Це просто щось. Одне місце, пару таких грибів. Ну, було на дні. Я вже думав, що дурно я ті переклав. Бо я вже одну корзину переклав, як ви бачили. Я думав, на що їх перекладав, ще знайшов декілька менших таких. Думав, було би сі влізли, а то от що нащо. А тут ще така одна корзина. І зараз треба ці верхні теж кладу в рюкзак, бо я їх погублю. Я їх погублю тако. Зараз я ще тут крутануся, бо місце варте, аби його ще добре перевірити. Так, я вже йду додому. Ніде таки не заглядаю. Повернувся на це місце. От, декілька днів назад я вам тут викопував, показував. От і знову то саме. Росте тут такий на тім самому місці, тій самій ямі, де я копав. Це вже третій за тиждень. Ось тут такий о пампулатий гарний гриб. Отак. Третій за тиждень з одної ями. Бачили? Ну ось і все, глядачі. Наша сьогоднішня грибалка, наше тихе полювання. А сьогодні взагалі грибалка зрив мозку.
Гриби сьогодні нам попадали в чахана. Початок відео почали з кабанів. Натрапили на цілий гурт. От. А по лісі назбирали таких кабанчиків, що ого. Ну що, я вже йду у бік додому, навіть ніде не зазираю. Під ноги не дивлюся, прямо вперед. У рюкзаку вагу чути конкретно. Висипав майже два кошика грибочків. От. І тут маю ось ще тако в корзині. Ну, емоції за край. Не знаю, що це було. Ну так ми сьогодні попали на гриби, що я просто в шоці. Зразу зайшов сюди, починав з букового лісу. Ну, подивився, що тут так перерито, а і 12 година минула, а людей багато. Вирішив ризикувати, пішов я далі. Пішов я далі по своїх місцях, по яких я ходив пару днів назад, там нічого не було. Сьогодні не прогадав. Прийшов, а там мої гриби на мене чекали. Чекали. Попасся я сьогодні доволі класно. Ну, звичайно, я вам зараз це все, як завжди по традиції, в кінці відео всіх покажу. От, що ми там все вкупі назбирали. Ну, а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Дякую вам за перегляди, підтримки, коментарі, вподобайки. Дякую, що ви з нами, бо без вас цього всього, мабуть, би і не було. Добре, па-па, до наступних чудових рибалок. І зараз дивіться, що ми назбирали. Ну і по традиції, що ми з вами сьогодні назбирали. Я вже вдома, ось зайшов, вискладав їх тут на багажник ззаду на машині. Ось тако, цілий багажник таких здорових, гарних, чудових білих грибочків. Ось така краса. Все, що нам сьогодні попадало, все вам ось детально показую. Назбирав ось таких парасоль, трохи маховиків і таких чудових, гарних білих грибочків. Такий гарний цілий багажник біляків. О, братва школи, привіт. Тато з лісу якраз прийшов. Подивись, що я налапав на тато. Ну як? Тебе враження?
Ого.
Ого, круто. Кажи привіт підписникам.
Привіт.
Як в школі? Клас?
Нормально.
Добре.